Привіт! Це початок історії про те, як я буду бігти забіг честі імені Рекрута. Він відбудеться завтра, двадцять дев'ятого червня, і я вже отримала свій пакет. Стартовий пакет, ось він, ось він. І зараз я покажу, що там всередині. А потім ще пройдуся, тут іде підготовка на В Д Н Х, пройдуся і покажу, що тут взагалі є. Тому залишайтесь, не переключайте, якщо вам цікаво дізнатися, що там всередині, і тим більше, якщо цікаво, як завтра я буду бігти, як це все відбувається. Все починається з того, що треба прийти і забрати свій пакет. Я його забрала і зараз буду показувати, що там всередині. Так, є папірці всякі різні. Це дуже цікаво, і я щас їх дуже швидко покажу. Знижка від Ябко на п'ятсот гривень, там флаєрочок про саму подію, розклад і тому подібне. Потім маршрут, яким бігти буду. Так, Додо Сокс теж знижка, можна щось купити собі. Так, далі. Ще не завершились листочки. Це останній, це промокод зі знижкою світ чисел, форм та відкриттів, Кубоїд, музей математики. Ага, я можу піти в музей математики зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Того треба піти. Якщо знижку дали, треба йти. Кладу назад листочки, щоб вони не улетіли, бо я тут біля фонтанчика. А, ще було. Ще від така штука. Не знаю, мене камера бачить? Камера, ти мене бачиш? Так от. Ще була ось така візиточка лабораторії, подарунок, забра... не забудь забрати наркації, Камотек. Твій крок до комфорту. Треба прийти туди і забрати свій подарунок. Потім ще куча всього. Знижка в діла. Вітер дує, мене, може бути, не видать. Знижка в діла. Ось вона. Потім такі пімпочки, щоб чіпляти номерочок. Да. Я думаю, що да. І браслет. Браслет, який присвячений забігу. Це тільки початок, якби. Саме головне далі. Ще дезодорант чоловічий, але побачимо, що з ним зробити. І ось такі міні-серветочки. Це дуже зручно і дуже класно, що такі кладуть, і вони потім пригодяться сто відсотків. Саме головне — це взагалі ось такий пакет, ось конверт, ось він, конверт, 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 який я зараз буду відкривати, переверну камеру і буду відкривати і показувати. Ось так от виглядає конверт, ось він, забіг честі, всі партнери і тому подібне, ті, хто підтримують. Мій номер десять тридцять два. З іншої сторони розклад.
Ось він. Далі серединка. Зараз дістану і покажу. Щоб все не розлетілося, тримаю дуже крепко. Це наклеєчка на портфель, щоб речі залишити в камері схову, це стандартний. І ось мій номерочок, на якому пише Катерина, десять тридцять два. О, головне не втопити це все зараз у воді. Це добро і стартовий пакет виглядають ось так. Прозорий такий пакетик, в якому потім зручно зберігати речі в камері схову. І все ось там є. Зараз я піду пройдуся, подивлюся, що тут вже є, що тут встановлюють, покажу процес, як все підготують, підготовлюють. А ще тут є виставка професій, здається, не завершилася, і тут є літак. Ще літак покажу. Ось він, літак, про який я говорила, у Україна. Неділя ранок, і правильно, я мчу на В Д Н Х знову, бо сьогодні вже будемо бігти. Тому, да, я побігла в метро, бо вже запізнююсь. І далі буде включення вже з локації. Дякую, що дивитесь далі це відео. <laughs> Значить, вам цікаво побачити, як я буду бігти. Як це буде, поки не уявляю.
Дистанції. Так, ну що ж, друзі, зараз на годиннику восьма сорок вісім.
Я пройшла, розминку встигла, але майже нічого не встигла показати, того вже після того, як пробіжу, вже все покажу. Я йду, треба ще зав'язати волосся. І скоро будемо бігти. Норм, норм.
Thank you to all the wounded soldiers running with us today. So let's do a good run. Thanks.
Сьогодні робити все для того, щоб підтримувати тих, хто сьогодні воює.
Три, два, один, вперед! Вперед, вперед, вперед! Старт! Звучить старт дистанції десять кілометрів. Забіг честі імені Рекрута.
Що сказати, пробігла. Тепер я хожу, дивлюся, що тут є, тому що я не встигла це все подивитися перед тим, як почати бігти. Того буду дивитися, показувати вам. Можна піти покидати? Покидаємо, так? Так от, я прибігла і зараз подивлюся, як буду стартувати п'ять кілометрів, потім заберу свої речі, чи заберу речі, потім буду дивитися. Щось буду робити і буду вам показувати.
П'ять, чотири, три, два, один, вперед! Звучить сигнал. Учасники забігу Next Step. Відправляються на дистанцію, ми ж дякуємо їм. Боротьба на фініші. Молодці, молодці, молодці. Вітаю вас на фініші. Молодці, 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 молодці. Фішечки. Давай, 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 давай. Молодець, молодець. І фініш! Молодець, молодець! Ще раз звертаюсь до усіх представників ЗМІ, фото, відео.
Зараз буде п'ять кілометрів. Бо я бігла десять, то буде п'ять. Зараз зніму.
А, будь ласка, зробіть так, щоб ви не заважали учасникам.
Покажу, як починається старт, і потім піду переодягатися. Отак.
Чотири, три, дві, один, вперед! Звучить старт дистанції п'ять кілометрів. Хорошої дистанції, легких ніг, успіху і побачимось з вами усіма на фініші! Вперед, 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 двадцять старту. От будеш класному настрої, повертайтеся на фініш.
Ось я пробігла, уже я сижу, я вже обходила всі локації, познімала, ви побачили разом зі мною, подивилися, поробила фотографії. Перед тим, як іти переодягатися, о, я так натерла ляшки, що то капець. Перед тим, як ти переодягатися, хочу показати ще, що дається на фініші, які подаруночки від спонсорів і тому подібне.
Так. Ну, я Значить, правила, верніше нюанси, нюанси зміни, невеличкі зміни в тому, щоб ви розуміли, що буде відбуватися перше, почну з найскладнішого.
Тому важливо не одразу бігти додому, а можна походити, подивитися, попитати. Там був С С О рекрутинг палатка, там всякі дрони, ви побачили.
Дитячі старти. Вхід до стартового коридору.
І там я взяла собі такі наклеїчки на комп'ютер, приклеїмо.
Вхід до стартового коридору буде он там. Ви бачите сьомий павільйон?
Потім спонсором, одним із спонсорів це був Камотек.
Біля сьомого павільйону є сині прапорці.
Була ось така футболочка.
І от там вхід до стартового коридору.
Потім перевертаю камеру і показую все, що там є.
Якщо ви засмутився, але сьогодні так.
Мене перебили, вибачаюсь. <laughs> Так от, на, на фініші і протягом всього дороги можна було на станціях зустрічати ось таку водичку, наливали, розливали і давали пити.
Так, я знаю, що ти засмутилася, але сьогодні без дитячої руханки, тому щоб всі встигли прийти до коридору, бо поки ми розімнемося, потім заблудимося, потім ми туди повернемо і все.
І на фініші так само дали. Е, також квас Тарас, я такі пила, нормальний квас Тарас дали на фініші.
Тому сьогодні без дитячої руханки стартуємо по таймінгу і до стартового коридору біля сьомого павільйону сині прапорці, ваш орієнтир.
Потім Моршинська спонсор водичка протягом всього забігу і на фініші дали водичку.
Будь ласка. Це для дітей то є важливо зараз вам усім сказати.
Оп-оп-оп. Ноус був спонсором, і вони дали в пакеті яблуко і банан. І це чудово, то що в пакет можна було все поскладати, завжди це в руках.
А, так, далі. Я запрошую усіх, у нас буде зараз нагородження дистанції п'ятірочки.
Потім ще був добрий ранок, сік, яблуко, груша, любов.
Я сподіваюся, що ті, хто здавали п'ятірочку найшвидше, уже тут, і ми їх чекати не будемо.
І останнє це була локація з таким молоком рослинним, з протеїном.
Але перед тим, як ми будемо вручати ще п'ятірочки, у нас є ще особливо, особливий момент, особлива подяка, і я попросив би вашої уваги зараз а, тут також.
Там потрібно було в дартс покидати, і тоді тобі дають. Я покидала, попала, і мені дали ось таке молоко.
Я хочу а, на цю сцену запросити двох людей.
Ось так от. Там ще я купила патч, десь я вже поклала його всередину.
А, перший з них це е, Юлія Чубашева, власне, дружина Олексія, в честь якого а, названий сьогоднішній забіг.
І на цьому, в принципі, фінал. Тут вже йде нагородження. Зараз ще подивлюся, що там нагородження, і точно вже переодягатися. Якщо там буде щось цікаве, а там буде щось, то я ще вставлю все це відео і буду, і буду рухатись додому, відпочивати.
А також я хочу запросити сюди Аліну Фурман, комунікаційницю.
До такого. Вибіг сімнадцять, молодець. Вітаю, друга сходинка. Також отримує свій кубок, ну і, звичайно, подаруночки. І переможцем на цій дистанції став Дмитро Іванов. шістнадцять хвилин, сорок одна секунда. Вітаємо, Дмитра! Машина! Молодець! Дмитро також отримує свою нагороду. Ну і, звичайно, подаруночки від наших партнерів, від е, Гюлон, від United Kyiv Roasters, від Камотек і
Я переодягнулася і вже, в принципі, готова йти додому. В принципі, я все тут подивилася і вам все показала, тому дякую, що були зі мною в цьому забізі, зі мною такий жук літає. Дякую, що бігли разом зі мною, дякую, що дивитесь це відео і, звичайно, що ставите палець догори. Тому Зустрінемося наступного разу. Фінал. Звичайно, що після забігу треба йти і щось їсти смачне. Того я знову я в Макдональдсі. Звичайно, макшейк шоколадний, картопелька. І це дуже смачно, якщо їсти разом. Якщо ви так ще не їли, обов'язково вам треба спробувати, бо, ну, как би, я не знаю, чому ви так не робили раніше. І новинка в Макдональдсі — якийсь дубайський пончик. Якщо їли, то скажіть, що ви думаєте. О, він холодний. Думаю, що буде тепло. Ось так от він виглядає. І там всередині буде начинка. Будемо куштувати, пробувати, а того смачного мені. І дякую ще раз, що додивилися це відео до кінця.